Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Мої вітання всім шанувальникам української мови на каналі ЛІКНЕП. Ми з вами продовжуємо розбір лексичних норм. І сьогодні обговоримо правильність вживання іменників показник і покажчик залежно від їхнього лексичного значення. Нагадаю вам, що лексичні норми – це норми слововживання, прийняті в сучасній українській літературній мові. Вони регулюють вибір слова відповідно до змісту і мети висловлювання. Так в якому ж значенні правильно вживати іменник показник, а в якому покажчик? Давайте шукати відповідь. Сьогодні у цьому нам допоможе наукова праця української мовознавиці Євгенії Давидівни Чак, яка називається «Складні випадки українського слововживання». Відповідно до вищезазначеного наукового джерела, іменник-показник означає те, по чому можна судити про розвиток і хід чогось. Наприклад, показник зрілості, показник рівня розвитку, показник ефективності, показник культури. Також іменник-показник означає наочне вираження у цифрах або графічно результатів чиєїсь праці тощо. Наприклад, показники роботи, економічні показники. Іменник-покажчик має декілька лексичних значень. По-перше, це напис, стрілка або інша позначка, яка показує щось. Наприклад, покажчик доріг, покажчик зупинок. Друге значення іменника покажчик – довідкова книжка або довідковий список у книжці. Наприклад, бібліографічний покажчик публікацій, алфавітний покажчик географічних назв. Також іменник-покажчик означає контрольно-вимірювальний прилад. Наприклад, покажчик температури, покажчик напруги. Користувачі української мови часто плутають іменники показник і покажчик. Наприклад, замість покажчик кілометрів кажуть показник кілометрів. Замість показники врожайності кажуть покажчики врожайності. А ми з вами навчилися чітко розмежовувати ці іменники і відтепер будемо вживати їх правильно відповідно до лексичних норм української мови. Тепер нам залишилося підбити підсумок. Іменник-показник вживаємо, коли йдеться про ознаку розвитку або ходу чогось, або ж коли йдеться про наочне вираження у цифрах або графічно досягнень, результатів чиєїсь праці. Іменник-покажчик вживаємо у таких значеннях: позначка, яка на щось показує, Довідкова книжка чи список, контрольно-вимірювальний прилад. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний, а у наступному випуску пропоную розібратися у правильності вживання прикметників воєнний і військовий з погляду їхнього лексичного значення. До зустрічі у наступному відео!